Всім привіт, друзі! Ви на каналі BanderDOG. Подумайте, як проходить середньостатистичний день вашого улюбленця. Зазвичай це ранішня прогулянка, де ви ходите на повідку чи без, сніданок, самотність у домі, вечірня прогулянка, яка мало чим відрізняється від ранішньої, вечеря і так по колу. Чи цікаве життя у вашого улюбленця? Чи може він якось реалізувати свої потреби, інстинкти? Чи робите ви все для того, щоб він жив, а не існував? Підпишіться на канал, тисніть на дзвіночок. Обов'язково напишіть ваш україномовний коментар, поставте цьому відео вподобайку, а ми починаємо. Чим ви займаєте свого собаку? Хто він, який він, що він вміє, що він любить, як ви разом взаємодієте? Собака, як і людина, повинен мати якесь призначення в житті, бути корисним. Саме тому є умовний поділ порід по спеціалізації – мисливські, службові, пастуші. Та у всіх них є одне спільне – це бажання приносити радість та бути корисним своєму люблячому господарю. Більшість власників не займається з улюбленцем через нерозуміння, нащо це, неоправдану жалість, що так ви мучите хвостика, а також через банальний пофігізм, тобто в мене ж просто бобік домашній, а не рекс службовий. В результаті життя собаки стає циклічною, нічим не цікавою рутиною, а інколи такий режим навіть призводить до певних проблем з поведінкою, як то страху, агресії, втеч чи псування ваших речей. І вже в такому випадку господар вирішує, що собакою потрібно все ж таки займатися та веде його до спеціаліста вирішувати накопичені проблеми. Тож перед тим, як починати мотивувати собаку, змотивуйте спершу себе на регулярні заняття, вдосконалення та активну взаємодію з улюбленцем. Окей, тепер щодо роботи власне з собакою. Найперше запам'ятайте, що собака вам нічого не повинен. А також запитайте себе, чому мій собака має мене слухати. Основою будь-якого тренування чи то навчання є контакт вчителя та учня, тому перш за все собака має вас любити та хотіти з вами взаємодіяти. Наступне – це розуміння вигоди. Сумніваюся, що хтось з вас захоче робити якусь роботу без вигоди для вас, без відповідної зарплатні. Так і собака має розуміти, що результатом його роботи буде якась винагорода. Ця винагорода і мотивуватиме собаку. Таких винагород є декілька. Розпочнемо з тієї, якою користуватись не потрібно. Це біль, а точніше відсутність болі.
Часто гуру-експерти, домінанти та так звані вожаки вовчої зграї вчать собаку послуху та команд методами фізичного або морального насилля. Наприклад, дають команду сидіти, собака, звісно, не розуміє, що від нього вимагається, не виконує цю команду і получає удар, ривок повідком чи розряд електричного струму. Такий метод не те, що неефективний та негуманний, а й у 100% випадках призводить до серйозних проблем з поведінкою. Не користуйтесь такими методами, собака ніколи не буде хотіти слухатись та любити того, хто причиняє їй біль. А страх та агресія провокують лише ще більшу агресію у відповідь. Адекватні методи мотивувати собаку – це їжа та гра, а також локальні мотивації, про які поговоримо трішки пізніше. Отже, їжа – це найлегший та найпростіший метод впливу на собаку. Голод – цілком природнє відчуття, притаманне будь-кому. Щоб його втамувати, нам потрібно їсти, а їжу, відповідно, потрібно заробити. В принципі, це все, що потрібно вам знати про мотивування собаки ласощами. Якщо ж детальніше, то здоровий собака має завжди бути трішки голодний, а їжу, яку він отримує протягом дня, він повинен заробляти своєю працею. А ви, як роботодавець в цій ситуації, повинні забезпечити свого улюбленця своєчасною якісною зарплатнею. Іншою вагомою винагородою є іграшка, а точніше гра, спільна гра з господарем. Тут варто зазначити, що якщо їсти люблять всі, то гратись, а особливо з іграшкою, це заняття, в якому собака часто буде перебирати. Першочергово ви маєте навчити свого собаку гратись правильно, а вже пізніше представляти цю гру як винагороду за виконану роботу. Розвиток мотивації – поняття, яке дуже часто ігнорують, але яке є вкрай важливим, якщо ви вирішили займатись з улюбленцем та тренувати його. Тому, підсумовуючи, виділю кілька правил. Щоб хотіти працювати за смаколик, собака повинен бути голодний, а кусочок смачний. Зазвичай, при спокійних обставинах, якщо здоровий собака відмовляється від кусочка, значить він недостатньо голодний. Щоб хотіти працювати за іграшку, іграшка має бути цікавою, а гра азартною. Щоб зберігати цікавість до гри, собака має час від часу вигравати, а гра повинна раптово завершуватись на пікові азарту. Локальні мотивації. Тут все дуже індивідуально. Це може бути омріяне плавання в річці, веселощі з іншими собаками, просто вихід на прогулянку, тобто все, що ви зможете придумати. Наприклад, ви виходите з дому, дайте команду сидіти прямо перед виходом за двері. Або ж відпускаєте свого хвостика до інших собак, нехай підійде та перед цим дасть вам лапу. Тобто шукайте те, що в даний момент хоче ваш пухнастик, та дайте йому можливість це заробити. Отже, життя собаки має бути цікавим, а психічно здоровий пес завжди має чимось займатись. Таким заняттям є елементарні тренування з господарем. Виконання команд має бути цікавим для собаки та приносити йому вигоду. Вигодами є їжа та гра. Хотіння їжі ми розвиваємо голодом, А хотіння гри азартом. Надважливо бути мотиваційним вчителем, тобто любити, хвалити, радіти, коли в собачки все виходить, не сваритись, коли не виходить, самовдосконалюватись самому, ніколи не перетреновувати та не втомлювати свого собаку, ніколи не обманювати з винагородою і пам'ятати, що якщо собака найкращий друг людини, то завдання людини стати найкращим другом для собаки. Баді, тренування.